Земля, ти занадто чудова для того, щоб хтось цього не усвідомлював. Чи усвідомлюють люди, що вони живуть? Ні. Вони не усвідомлюють. Вони бігають з кулі на кулю, не дивлячись один на одного. Тож живіть, просто живіть. Живіть кожну хвилину.
Земля, ти занадто чудова, щоб хтось це усвідомив. Чи усвідомлюють вони, що вони живуть? Ні. Вони не усвідомлюють. Вони бігають з кулі на кулю, не дивлячись один на одного. Тож живіть, живіть кожну хвилину. Земля, ти надто чудова, щоб це не усвідомлювати. Чи усвідомлюють вони, що вони живуть? Ні, вони не усвідомлюють. Вони бігають з кулі на кулю, не дивлячись один на одного. Тож живіть. Живіть кожну хвилину. Земля надто чудово, щоб хтось усвідомив. Чи усвідомлюють люди, що вони живуть? Ні, вони не усвідомлюють. Вони бігають з кулі на кулю, не дивлячись один на одного. Тож просто живіть. Живіть кожну хвилину. Земля занадто прекрасна, щоб хтось це усвідомив. Чи усвідомлюють люди, що вони живуть? Ні. Ні, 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 ні. Вони бігають з кулі на кулю, не дивлячись один на одного. Тож живіть. Просто живіть. Живіть кожну хвилину. Земля, ти надто прекрасна, щоб хтось це усвідомив. Чи усвідомлюють вони, що вони живуть? Ап! Ні, вони не усвідомлюють, що вони живуть. То вони ж бігають з кулі на кулю, не дивлячись один на одного. І що? То просто живіть. Просто живіть кожну хвилину.
Земля надто прекрасна, щоби хтось цього не усвідомив. Чи усвідомлюють вони, що вони живуть? Ні. Вони не усвідомлюють. Вони бігають з кулі на кулю, не дивлячись один на одного. Тож живіть. Просто живіть.
Земля надто прекрасна, щоб хтось цього не усвідомлював. Чи усвідомлюють люди, що вони живуть? Ні-ні-ні, ні-ні-ні-ні. Вони не усвідомлюють. Вони просто бігають з кулі на кулю, не дивлячись один на одного. То просто живіть. Живіть кожну хвилину.
Земля надто чудова, щоби хтось цього не усвідомлював. Чи усвідомлюють люди, що вони живуть? Ні. Вони не усвідомлюють. Вони бігають з кулі на кулю, не дивлячись один на одного. Тож живіть. Просто живіть. Живіть кожну хвилину.